Так, добрий вечір всім. Дегустуємо нашу картоплю. Значить, біленька картопелька — це у нас Реномі, червона Алюет. Це рання картопля, це середня картопля. Так, м'якенька картопелька. Ну, це теж не набагато твердіша, хоч, понятне діло, що це картопелька твердіша. Ця м'якше. Спробую її. Так, почекай.
Ну блин.
Така масна.
Всего лишь такий кусочек.
Так. І така масна-масна, така гарненька. А ця розсипчата. Розсипчата така картопелька. Також непогана. Симпатична, такий специфічний в неї привкус. Це от така простенька, але така масна, от, наче жирнувата. А це така трішки пісніша. Але не дуже тверда. Я думала, вона буде тверда. Ні, вона не дуже тверда. На супчик те, що треба.
Да.
Біленька картопелька на пюрешку. Те, що треба.
Всем подписчикам.
Дякуємо за перегляди.
Всем привет, подписчики мамы.
До зустрічі.
Кто узнає.